Сьогодні в нашому місті дуже знаменна подія. Я такого не пам'ятаю, щоб така кількість видатних письменників України приїхала до нас у місто.
Дуже раді бути сьогодні в Шостці. І дійсно нас приїхало досить багато цього разу. І тут не лише письменники українські, але є і французькі гості. І приїхали ми до вас в рамках наших літературно-волонтерських поїздок. І це наша друга поїздка на Сумщину. Для нас ще й важливо бути тут у ці непрості для регіону дні, бо Сумщина для когось із нас є теж частиною нашої родинної географії. І загалом це так само боляче, як і всім вам, знати про те, що окупанти здійснюють тут, в наших дорогих землях Сумської області. Наше завдання розповісти вам більше про ті книжки, які ми привезли. Тут багато новинок, які ось щойно з'явилися. І також там є книжки нові англійською мовою від провідних британських видавництв, які ми вже вдруге отримуємо від наших партнерів з Лондона Book Aid International. Першу я вам представлю Ірину Старовойт зі Львова. Ірина є викладачкою Українського католицького університету, літературознавицею. Я би сказала, що загалом філософиною. Також Ірина пише поезію.
Ми всі в ролі живої бібліотеки сьогодні перед вами. Ми, звісно, письменники, але річ у тім, що ми приїхали говорити про тих, про кого теж не завжди може ця людина за себе сказати. Але їхні книжки були тими, хто формували чи доформовують зараз нас. Одним із таких моральних авторитетів і просто дуже близьких для мене людей є Мирослав Маринович.
Я попрошу наступними рекомендаціями поділитися Катерину Калитко, шевченківську лауреатку двадцять третього року, поетку, але також авторку прози, перекладачку і людину, яка в нашій групі представляє місто Вінниця.
Я вперше в Шостці, і ми їхали містом, і я кажу колегам, що в мене дуже світла асоціація з дитинства з Шосткою. У мене все дитинство минуло під діафільми, зроблені на шосткінській плівці Свеном. Не втрачаючи час, я вам розкажу про книжки, які собі відклала. Горішня – це зовсім свіжа книжка двадцять четвертого року, книжка «Бахмут» Мирослава Лаюка. Репортажі, есеїстика про зиму і весну двадцять третього року, час найінтенсивніших боїв за місто Бахмут. Ще одна книжка про досвід і документування війни – це «Словник війни», де упорядником, укладачем виступив наш колега Остап Сливинський, поет-перекладач.
Це Ія Ківа, українська поетка, перекладачка, журналістка.
Дуже приємно бути на Сумщині. Я родом з Донецька до чотирнадцятого року, до окупації. Жила там і у вас вперше, і дуже, дуже велика честь розділити з вами цей час. Перша книжка – це Олеся Яремчук «Наші інші. Історія українського різноманіття». Ця книжка про те, що Україна є дуже різноманітною, історично, етнічно, по-всякому, але фокус цієї книжки показати національні меншини. Максим Кривцов з позивним «Далі», книжка «Вірші з бійниці». Це був уже в минулому часі поет і воїн. Це його перша єдина книжка, яка вийшла ще за його життя.
Я хочу вам представити Тетяну Огаркову, літературознавицю, журналістку, викладачку Києво-Могилянської академії.
Для нас дуже важливо бути разом з вами. Віра Агєєва. Ця книжка дуже особлива, вона називається «За лаштунками імперії». Це книжка про російсько-українські взаємини складні в межах імперії. Це книжка антиімперська, постколоніальна. Тут є про Лесю Українку, тут є про Домонтовича, тут є про сучасність, тут є про важливість сімейних історій. Володимир Єрмоленко, «Ерос і Психея». Володимир Єрмоленко – український філософ, письменник. Ця книга є про любов, про кохання в історії європейської культури.
Бачу ще три книжки в руках Івана Андрусяка.
Якщо для мене голос цієї війни, чоловічий голос цієї війни – це Борис Гуменюк, то от голос українського тилу, голос жінки українського тилу – це для мене Марина Пономаренко. Друга книжка, про яку, яку я хотів би вам розказати, це дуже болісна книжка, тому що Світлана Поваляєва присвятила цю книжку своєму загиблому сину Роману Ратушному.
Я представила вам уже, здається, всіх українських авторів, але говорила, що з нами приїхали наші французькі гості. Їх звати Ан та Лоран Шаммасар. І Ан та Лоран переїхали до Києва жити дев'ять місяців тому. Тобто це французькі автори, поети, які живуть зараз в Україні на знак підтримки нашої держави.
Pour expliquer avant toute chose pourquoi nous sommes ici. Ma grand-mère était ukrainienne, elle s'appelait Valentina Panchenko, elle était née à Simferopol, en Crimée.
Перш за все, Анна хоче сказати про те, що чому важливо для них бути зараз в Україні. Її бабусю звали Валентина Панченко, вона була українка, вона жила в Криму, в селі під Симферополем.
Місяць між хмарами тицяється, мов кошеня сліпе. Мильна бульбашка радості нетривка і проста. Все, що треба цим дітям, трохи дощу у пеклі, бо вони насінини і тепер проростатимуть.
On a tiré dans le front de Taras Shevchenko. Taras baisse la tête. Est-ce de tristesse ou parce qu'il pense? Ou est-ce pour montrer le bleu du ciel qui perce au filtre de son crâne?
За сьогодні сіра мишка з'їла вже четверту книжку. А така ж мала майже як була. Докоряє миша мама, не читала ти їх, мабуть, а без цього ти не будеш рости. Це, дитинко, знають всі, миші навіть люди.
Не читаєш, а їси, користі не буде.
Дуже сподобалася зустріч, така тепла, душевна. Це взагалі розкіш в наш час. От саме що в Шостці, в нашому місті, такий захід відбувся.
Я задоволена цією зустрічю, так як книги треба популяризувати. Я вважаю, що потрібно проводити більше таких класних зустрічей з такими класними авторами.
Добрі враження. В нас в місті не так часто відбуваються такі масштабні події. Дуже цікаво слухати людей, які мають свою точку зору на все, що зараз ми переживаємо всі разом. Я задоволена зустріччю.
Сьогодні в умовах війни ці зустрічі просто необхідні як повітря. Неймовірна література. І саме такими зустрічами можемо підтримувати і людей, які тільки починають писати, і ті, які вже пишуть, і залишити в пам'яті тих, хто написав, але вже не побачив свою першу книжку. І це об'єднує колосально, це підтримує і наближає нас до перемоги. Бо те, за що ми сьогодні воюємо і вмираємо, це культура і наша спадщина.